Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. Шановні ФОПи третьої групи два відсотки. Це відео для вас. Звертаю вашу увагу, що податкова зайняла таку позицію, що ФОПи, які були новостворені, і навіть якщо реєструвалися спочатку на єдиному податку п'ять відсотків, а потім перейшли на два відсотки, і все це на протязі десяти календарних днів після реєстрації самого ФОПа, не мають права на спрощену систему в дві тисячі двадцять третьому році, от з липня місяця. Поки що це питання в них на розгляді, так мені тільки що сказали в самій податковій, але я знаю, що вже є випадки по Україні, що податкова відмовляє в реєстрації на перехід на класичну третю групу п'ять відсотків чи на будь-яку іншу групу. Тому майте на увазі. Схоже, що оцей спецрежим став спецсвинею від податкової. Будемо розбиратись, будемо воювати, будемо боротись. Все буде Україна. Бережіть себе. Гарного дня.